Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео, як обіцяв, напевно, ми пройдемо, подивимося оту всю частину, дослідимо, подивимося, що там є, які вороги і що можна знайти. Давайте так, ми починаємо от знов, можна з тої печери, вона тут ближче всього. Тепер ми йдемо направо. Ще по дорозі гриба собі підберемо. Так. Йдемо тепер правою стороною. Тут у нас горобина росте. Тут от наш мавзолей вже стоїть. Так, і тут ми ще бачимо під аркою у нас знаходимо лист пульсуючий. І от ще горобина з грибами. Так, бігають тут тушканчики. А, якщо б ми вечором прийшли, то ми б ще тут застали кажанів. А зараз кажанів немає. Є вон ще солдати мавзолея ходять, які і вівці. Ну, хто хоче, може прийти вечором і переконатися, що тут будуть у нас ще літати кажани трохи. Так. Що ми тут маємо ще? Так, давайте розберемося з тими солдатами мавзолея. Так, навіть щось випало, вон ще армійський меч і камінь випав. Хоча ми вже то все маємо і нам то не дуже цікаво. Давайте поговоримо. Тут примара ще сидить, яка дивиться на мавзолей собі і я так розумію, що він, напевно, з того мавзолея і є та примара. Так, вон потім ми підемо сюди, спустимося, зачистимо. Так, ідемо поки нагору. Тут от ще двоє.
Так, солдата ще з них вибили болти. Так, горобина, горобина. Так, що ми ще тут маємо? Ще вівцю десь пропустили. І горобину. Так, все там внизу та печера, звідки ми вийшли. Так, а тут у нас ще одна вівця. Так, там ми вже були і воювали. Так, тут маємо зелень і горобину. І куди ми? І ми обійшли тут церкву і знову вийшли на пляж. Давайте зайдемо в церкву. Тут є благодать. Ой, щось у нас ще один череп на дорозі валявся. Так, квітка ще. Що у нас тут ще може бути? Нічого більше вони нам не, не заховали. Тут церкві. То Маріки, чи як воно. Тут у нас лежить лут та сльоза, яка нам покращує фляги. Давайте тоді зразу запалимо благодать і покращимо ті фляги. От, бачите, фляги, підвищуємо їх ефективність. Добре, тепер ми маємо вон фляга аж плюс чотири покращення. Це зовсім непогано. Так, тут там, ага, тут там ми можемо от якраз спуститися вниз і піти за там, там руїни з болотом. Але давайте глянемо, що на тій стороні. Можливо, а, ми знов вернулися на початок. Тут вже ми були. І знов стоять ті солдати, нам то вже не цікаво. Тоді вертаємося і йдемо зачищати. Там нові вороги будуть, з них випадає нова зброя і нові обладунки. Але я думаю, з першого разу я навряд чи їх вам виб'ю, то треба буде знов потратити трохи часу, щоб вам показати, що з них випадає.
Що, думаю, що до наступного відео я вам то постараюся зробити, як завжди. Так, отут, якщо трошки спуститися, ще не йти на пляж, можна от знайти ще лілію. Бачите, є. Так, тут ще горобина, ще, ще одна вівця. І тут десь ще одна. Давайте вже. От, ще печінка перепала. Також може бути. Так. От, отут ходять такі, якийсь теж такий хитрий солдат. Треба глянути буде також, як вони називаються. Так, то руїни меча відьми. Так. О, тут у нас ще один череп. Тут, до речі, отру... все отруєне, треба акуратно. От з них можна їх обладунки, а тут з них є з луками і є з тими піками. От ті піки можна з них тут вибити. Бо лучники, я не знаю, чи тут є. Бо є ще лучники. От так, ми їх зразу одним махом. Три. Так, тут от ростуть ще квіти ядовиті. Так, куди ми зараз ще підемо? Так, у нас накопичується отрута. Тут ще зелень росте. Ага, отам ще лут лежить. Так, давайте подивимося навколо. Так, тут у нас нічого, нічого. Так. Давайте заберемо той лут. О, голова бабки. Так, зараз треба трошки відпочити, щоб нас спала та отрута, щоб не отруїла. Тут ще от один стоїть задом до нас. Так, тут забираємо руну. Тут з'явився такий великий шар. Де він там мав бути? Давайте, може, його поки Знищимо. То та, таке враження з гулів магів зроблений той шар. І вони зараз будуть от магією нас. Але вони стріляють її вгору, ми стоїмо далі і можемо спокійно на відстані його знищувати. Бо якщо підійдемо ближче, бачите, магія буде на нас падати згори. До речі, з нього нічого толком не випадає з того. Тому з нього вибивати якісь речі не варто довго на ньому затримуватися. Та і бачите, і рун він небагато не дає, всього п'ятдесят рун. О, бачите, з'явилися, от я казав, сюди аж прилетіли ті кажани. Вже десь вечір, якщо вони сюди прилетіли. Так. Ще з'явилася одна. Так, вертаємось назад, щось ми пішли по колу. Так, тут у нас ще ростуть квіти. Тут у нас ще гриб є. Отут в підземелля вхід, і тут ще один хтось ходить. Також з нього нічого нам не випало. Давайте заберемо ще ті ядовиті квіти, отруєні квіти. І все, ніби тут більше я нічого для нас такого цікавого не бачу. Так, зайдемо в підземелля. І тут в підземеллі ми бачимо нашу чародійку Селену. Так, тут у нас ще лут. Бачите, якраз магія. До, до речі, цікава магія. То якщо хтось щитом і тяжко пробити, можна тою магією, воно ззаді прилітає ворога. Така от штука. Можна поговорити з тою Селеною, але сюди треба буде нам потім приходити ще, я так розумію, пізніше, бо нам зараз то нічого не дасть.
It will do no good, I swear it. And yet you persist. You frothing degenerates!
Бачите. Так, вона нам нічого більше не скаже, і на тому треба буде сюди повертатися. То, напевно, одна з частин квеста її. Тому зараз ми, видно, її по квесту ми ще там десь мали, там вона просила, здається, якогось чародія знайти. Ще тому нам, напевно, треба буде йти по черзі, щоб сюди знов попасти. Так, все ніби тут ми з вами все дослідили, подивилися. Ну, давайте, чи може ще десь щось можна подивитися, знайти. Ніби тут більше. Тут вже якщо йти, вон там бачу ще одне, бо ще якась лачуга, хижина. Так, тут у нас ще росте горобина. Там пляж. Ну, на пляж, напевно, ми сюди лачугу, то підемо. Вже то все досліджувати, напевно, наступного разу. Так, ще подивимося, можливо, ми щось пропустили. От там от буде тут наступне відео, напевно, буде велике, нам треба буде весь пляж дослідити. Тут частину нам доведеться трошки ходити і побігати, і пошукати різні речі. От давайте тоді повертаємося назад до вогня, ой, до благодаті. І будемо, напевно, з вами завершувати. Ми з вами і так два, дві локації дослідили. Тому всім дякую, гарного дня і до зустрічі.